Усім доброго дня! Це канал Сільська господиня. І я вас сьогодні знову запрошую до себе на кухню. Сьогодні я буду готувати такі ребрушка обсмажені, а потім буду тушити. Так буде по-простому, по-сільському і буде дуже-дуже смачно. От я взяла такі тут і ребрушка в мене є, от бачите, і така підчеревинка є. От. Два кусочки такі, ребрушка малесенькі є і такі. Ребрушка, ребра, ну як хто там каже, я так сказала, як вмію. Для них мені ще потрібно три зубчика часника. Запитують мене, що таке чеснок. Чеснок – це є часник. Ну, у нас так говорять, вибачайте, дівчатка, ми як так кажемо, чеснок, але буду вчитися часник говорити. Три зубчика часника, одна морквина, така величенька, цибуля теж одна величенька, сіль, перець, олія рафінована, томатна паста, тут велика, така повна ложка томатної пасти. І е, смальцю, десь так теж добра, велика ложка, ще й трошечки, трошечки більше. Ну, все, що мені потрібно для е, смаження таких сьогодні, для тушення ребрушок такого. От. І покажу вам, як я це буду робити. Це буде смачно. У мене є такий казанок, от, такий казанчик є. Зараз я от візьму сюди цей смалець, поставлю трошечки ближче. От, бачите? Смалець. І сюди улью десь так ще олії. Ну, грам десь сімдесят я уляла в олії. Видно? Отак. Зараз я йду, поставлю на огонь, воно гарно розжариться, розігріється. І коли вже буде все гаряче, оце, смалець розтопиться, тоді я буду закидати туди оці ребрушка, м'яско оце і гарненько обсмажувати. Ну, далі буду робити, буду показувати. От я поставила казанчик, вже масло, смалець розтопився, олія нагрілося гарно. От. І зараз буду сюди закидати оці м'яско, печеревинку оцю. І ці ребра. Зараз це обсмажиться. Я поки не трогаю, хай трошечки посмажиться, щоб воно зразу, коли закидаєш, воно пристає до казанка. Воно трошечки посмажиться, і я зараз його перемішаю. Ну, от далі буду показувати. Ну от, е, ребрушка, м'яско вже все трошечки підсмажилося. Бачите як? От. Трошечки засмажилося отак. От. І підчеревинка, я трошечки її там порізала. Все, все гарненько вже підсмажилося. Тепер я беру, от, я нарізала моркву, цибульку, дивіться, на велико, на велико. От, бачите, цибулька рядом і чесничок. Чесничок тільки розрізала так на чотири частинки. Бачите, тако порізала на чотири частинки. І це все зараз я сюди закидаю. Отак. Отак. Прямо отак.
Отак. Отак. Гарненько вимішаю. Зараз хвилиночку, тільки хвилиночку протушися, недовго. Так, хвилиночку, дві, щоб трошечки прив'яла цибулька. І далі вже буду показувати. Морква з цибулькою трошечки вже протушилася. Бачите, тепер я беру томатну пасту. От. У мене рядом отут гаряча вода стоїть, що я буду сюди засипати. Я візьму держачок, тому що дуже гаряча вода. От. Влию сюди, зараз я покажу, я влию і покажу, що я розвожу. От. Я влила сюди водички, бачите, щоб, тільки щоб розвести томатну пасту гарненько. Отак. Щоб розійшлася нам. І ложечку гарненько буду розмішувати її. Отак. Бачите. О, як відти жара йде. Зробила камеру трошки вище, тому що так відти дуже жара йде на камеру. Я поставила недобре. От бачите, я зробила томат, розвела. І тепер томат сюди заливаю. Отак. Тепер візьму соли, посолю. Ну, соли так собі на свій смак соліть, небагато, так трошечки. Ну, от я скажу, десь пів чайної ложечки дала соли. Так. І тепер беру воду. От водичка рядом, гаряча, дівчатка. Сюди. Отак заливаю. Ну, отак. Чуть-чуть так покрити м'яско, небагато, отак. Тепер я додам ще перчику трошечки. Я в кінці буду додавати ще перчику. Отак хватає. Вимішаю гарненько, щоб розійшлася там томатна паста, то все би розійшлося сіль. Отак. І тепер візьму і попробую зараз ще на сіль. От. Тепер, коли я її вимішала вже там з цією юшкою, ну, як для мене, то ще треба, бо того, що води трошки більше я насипала, то треба ще трошки соли. Я посолю ще трошки. Багато ні, в кінці будемо досолювати. От і все. Зараз тільки закипить, я поставлю на малесенький. Ой, як завжди, як завжди я забуваю, лавровий листочок, дівчатка, обов'язково. Він тут біля мене є, я візьму зараз. І отакі, от, три листочки такі лаврових. Просто закину сюди. От. Все. Я зараз накрию її, це м'яско, і воно буде тут тушитися до готовності.
Починає вже закипати. Все. Зараз накрию і до готовності. І так, пройшла година і наші ребра от як стушилися м'яско. Бачите, яка красота получилася. Ну от я зараз буду показувати вам, що вийшло тут. І ця ребрушка гарно протушилися. І підчеревинка воно гарненька, дивіться, яка отут підливочка така гарна. Це таке, отакі м'яско можна тушити. Взяла вилку, щоб взяти, а потім розпадається прямо вже. І курячі так можна тушити, і таке м'яско кусочками можна тушити. У мене, до речі, є на каналі, як я так домашню курочку тушу. Це дуже-дуже смачненько, це дуже виходить смачно. Ну, у нас сьогодні до цього буде гарнір рис. Ми так любимо. Бачите, яке зараз от, получається гарнесенький підливочка. Тут так моркви багато, хто любить. А можна тут і вже коли воно напівготове, таке м'яско, можна сюди додати на великі кусочки, порізати барабульки і барабульки додати, і буде гарна тушена барабулька. От таке м'яско сьогодні. Такі ребрушка тушила. Ну, у мене такі ребрушка, знаєте, а дивіться, як воно розпадається, бачите? От. Бачите, розпадається прямо. Гарно стушилося. У мене сьогодні такі ребрушка, таке м'яско зборне я сьогодні зібрала. А хто має гарні м'ясні має ребрушка, м'яско якесь, це прекрасно. Таке м'яско стушити і дуже-дуже смачно. Так що готуйте, якщо вам сподобався такий рецепт тушення таких ребельців і м'яска. Так що усім гарно дякую, хто був сьогодні зі мною на кухні, хто дивився, як я тушила таке м'яско. Робіть, готуйте таке м'яско, це дуже смачно. І всім-всім дуже дякую за підписки, за те, що ви у мене є, за лайки, за коментарі, за все, за все вам дуже гарно дякую. Бажаю вам всім добра, здоров'я, мирного неба нам усім і всього найкращого. І до зустрічі!